Хочу вам розказати одну історію про один сервісний центр Тернополя по ремонту ноутбуків. Як казав колись Дзідзьо, я вам зараз розкажу одну піздіцову історію.
Back and they backing up.
Колись давно я приїхав за бугра і включив свій ноутбук. Ось такий Dell. Важкенький такий. Ну, свого часу це був потужний ноут Dell, і вискочила мені така приблуда, яка BIOS викинув таки на синьому такому, в такій рамці синій, якусь помилку, яка точно я не пам'ятаю. Я думаю, так, ну що, та веземо в Тернопіль в сервісний центр. Знайшов сервісний центр через інтернет. Я не буду говорити, який сервісний центр, тому що навіть я сам не пам'ятаю, який. Дуже дуже давніше було. Ну я все ж таки думаю, та я хочу десь проїхатися. Надоїло мені той бугор та робота, треба поїхати в той рідний Тернопіль, файне місто, і нехай зремонтують. І беру я цей ноут, беру всі його запчастини, та й везу. Та й привіз я. І що? Кажуть тако, давайте десь до тижня часу подзвоните, ми вам скажемо, думаю, зремонтуємо. Добре. Приходить десь днів 8. Так попало, що там вихідні, я подзвонив. Ми розбираємо. Добре, подзвоніть там завтра. Добре, дзвоню завтра. Ну що там? Та знаєте, та ми його розібрали, та і зараз проводиться діагностика, подзвоніть післязавтра. Та ще 2 дні, та добре. Чекаю я ще тих 2 дні. Ну, не спішило мені, думаю, на третій подзвоню. Третій дзвоню, що там? Паяється. Там, коротше, щось згоріло, треба паяти. Добре, та паяйте. Проходить ще буквально пару днів, десь 4, я дзвоню. Ще не зробили, продзвоніть десь завтра. Так я дзвонив завтра позавтра, ще десь пройшло півтора тижня, а я тако дивлюся. Ну, це ж мені вже не цікаво, слухайте, то мені не то, що не цікаво, мені цікаво було, але мені скоро вже за бугор назад їхати, а ноутбука то ще немає, я вже хочу забрати його. Дзвоню. А ви знаєте, ми подивилися, спеціалісти все зробили, що могли, він не підлягає ремонту. Та добре, та я приїжджаю, кажу, давайте такі, як є. Та ми ще подивимося, причому сервісний центр не на гарантії, а за гроші. Так, за гроші. Ми ще подивимося. Бо я приходжу, дивлюся, той ноутбук, як стояв на поличці, як я його лишив майже десь 3 тижні тому, так він і досі стоїть. Кажу, віддавайте. Наклеїли там мені етикетки, я вже їх, правда, поздирав, ті, щоб не попутати від батареї, блока живлення і самому корпусі саме цього ноутбука, цього Dell. Я його привіз, приїхав додому.
Відкрив, подивився, перейшов BIOS, ноутбук запрацював. Сервісний центр за гроші комп'ютер на протязі 3 тижнів, більше навіть, не підлягає ремонту. Чому я якраз люблю? Так само, як кажуть, от, каже мій колега, от, ну, та, я це знав, це знаю, це. Діло в тому, що ввечері мені привезли, от, раз, два, це наглядно. І от три, і ще стосами цілими купа. Чому наглядно? Тому що це мій ноутбук, це також мій ноутбук, той, що я вам показував, це якраз принесли, і ще цілі стосами стоїть, і приносять вечір, а зранку, 6-7 ранку, він вже готовий до роботи. Головне сервіс і якість, а не такого, що ми робимо, причому за гроші, а він не підлягає ремонту. Я його запустив буквально за хвилин 40. Ось так. Такий сервіс. Тоді я ще, це було вже, зараз кажу, не збрехати, рівно 9 років тому. 9 років тому. Зараз це я щолкаю, так то кажуть, лускаю, як горішками. Дякую за увагу. До побачення в нових випусках.